Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, причасників вітаю з причастям святих і животворящих тайн Господніх. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми з вами слухали під час Божественної літургії, розкриває перед нами драматичну картину. Батько, який прийшов просити за свого сина, тому що він беснується, тому що демон хоче його погубити, кидає його то у воду, то, то у вогонь, і так триває багато-багато років із самого його дитинства. І батько звертався до учнів Христових, думаючи, що вони зможуть зцілити. Але ні, не вийшло нічого, і тому батько приходить до самого Христа і просить його про зцілення. Христос зціляє юнака, і коли лишається вже наодинці із своїми учнями, учні його запитують, а чому ми не змогли? В цьому моменті, в цьому описі цієї історії Христос відповідає, рід цей виходить лише від молитви і посту. В іншому місці Христос додає, описуються інші слова Христа. Перше Він каже, за невір'я ваше до своїх учнів. В будь-якому випадку ми з вами ставимося перед фактом, що не всяку молитву чує Господь, як ми кажемо. От когось чує, когось не чує, від цього це залежить. Ми ж кажемо, хто відкривав з вами закон Божий чи книжку з катехізису Православної церкви, ми ж кажемо, що Господь все знає і все відає, все відець. Зрозуміло, що Він знає не тільки ті молитви, які ми з вами промовляємо вустами, Він з нами, Він знає і кожні наші порухи душі, і наші помисли. Чому ж Він не чує наших молитв? Очевидно, що тут слово «чує» треба вживати в лапках. Звичайно, Господь все чує і все знає, але чомусь одні молитви виконує, іноді виконує негайно прохання молитовні, а іншим людям доводиться роками і десятиліттями молитися і просити про щось, і вони можуть так цього просимого і не отримати. Відповідь на це дає відомий подвижник благочестя, який жив на рубежі шостого-сьомого століть, і пам'ять якого завжди церква звершує якраз сьогодні, в четверту неділю Великого посту, преподобний Іоанн Ліствичник. Його називають Ліствичником, тому що він, як підсумок свого духовного життя, а воно було дуже насичене, дуже багате, написав книгу, яку назвав церковнослов'янською мовою «Лествіця», вона звучить.
а українською воно перекладається як драбина. Тобто це якісь сходинки, це якийсь шлях. Преподобний Іоанн, якого ще називають Іоанном Сінаїтом, бо він був настоятелем чернечої обителі на Святій горі Синай, був ігуменом гори Синай. Той монастир, який зараз носить ім'я святої мучениці Єкатерини, він там подвизався спочатку один, потім були в нього чада духовні, потім він віддалився, і як підсумок цього свого життя він написав оцю книгу і описав духовний досвід сходження людини до Бога. Оті щабельки, оті кроки, які треба зробити для того, щоб людська душа піднялася до єднання із Богом. І книга ця надзвичайно важлива, і в монастирях часом включають її до обов'язкового правила для прочитання під час Великого посту. В книзі містяться такі коротенькі вислови, цитати, в яких преподобний роздумує про духовне життя, про його закони. І він дає відповідь на те, чому Бог не чує молитв. Він вказує на три причини, які можливі, з яких це можливо точніше. Перша причина, коли ми просимо чогось для себе не своєчасно, або занадто рано, або вже занадто пізно. І ця несвоєчасність може нам, звичайно, нашкодити, бо ми знаємо, що всяка ложка дорога, дорога тоді, коли вона до обіду подана, а коли вона вже після обіду, вже її нема що там робити. Другий фактор, якщо ми просимо щось, молимось про щось через наше марнославство, через наше тщеславіє, пише він. Що це означає? Коли ми хочемо чогось, чого ми насправді недостойні, не заслуговуємо, для нас не корисне. Але ми вважаємо по нашому марнославству, по нашій гордині, що було б добре, бо в мене була там якась найновіша машина, чи, чи найкраща квартира, там, чи найбільше якесь там е, колечко на, на, на руку. Ну, ну, чогось, умовно кажучи, так, людина просить чогось, що вона для себе бажає, але що для неї насправді не корисне і, і не потрібне взагалі. Тоді Господь це прохання не виконує. Ну і насамкінець, пише він, Господь тоді не виконує прохання, якщо, отримавши його, людина впаде потім в гординю, в гординю і в те саме тщеслав'я. Тобто, якщо людина сприймає чудо Боже як ознака свого особистого високого благочестя і святості, і спасенності, і починає всіх на світі повчати, до всіх ставитися зверхньо, тому що ось мене Господь почув, все. Ви всі ніхто, а я от мене Бог чує. Тобто, фактично, виконання цього прохання призвело б до падіння, до, до, до погибелі душі через гордість. Тоді Господь його також не виконує.
І коли ми бачимо оцю ситуацію з одержимим нечистим духом хлопцем, батько підійшов до апостолів, попросив, щоб вони зцілили, а Господь їхньої молитви, молитви апостоли не виконав. Мабуть, для того, щоб вони, апостоли, не подумали, що вони прямо вже такі достойні і хороші, що прямо вже вони бісів зганяють. Разом з тим, коли батько підійшов до Христа, Христос зразу його зцілив. Тобто для батька цього, для цієї дитини хворої, це було вчасно, і це було потрібно, і це було корисно. А от для апостолів ні. Тому ми, коли приступаємо кожного разу до молитви перед Богом, ми повинні просити, чи точніше додавати до наших прохань, коли ми просимо там і одного, і іншого, і третього, і десятого, додавати такі слова, якщо на те, Боже, є Твоя свята воля. І розуміти, що ми покладаємося на волю Божу, ми висловлюємо своє бажання, своє прохання, свою смиренність перед Богом, але все рівно розуміємо, що над усім стоїть воля Божа. Що ж робити, коли Господь не виконав прохання? Получається, ми впусту молилися, даром, даремно потратили час на молитву, можна було просто поспати. Ні, каже Іоанн Лествичник. Навіть якщо Господь не виконав твоєї молитви, а ти потратив час, багато часу, то ти в цей час перебував в єдності з Богом. І це найцінніше, що може бути досягнуте людиною в житті, єднатися з Богом. Ти спілкувався з Богом, ти його просив, ти йому щось сказав. Нехай відповідь його не така, яку ти чекав, але ти спілкувався з Богом. І це надзвичайно важливо для спасіння душі і надзвичайно корисне. Тому, незважаючи на те, чи отримуємо те, що хочемо, чи не отримуємо, треба завжди молитися Богу. Кожного дня, по можливості постійно, тому що чим більше ми перебуваємо з Богом, тим більше благодать Святого Духа просякає в нас, в наше єство, і тим легше нам іти шляхом спасіння і підійматися вище. Ми з вами живемо в час, коли надзвичайно спресовані події, коли в нас немає лишнього вільного часу для того, щоб щось побути наодинці з собою, помолитися. Але можна використовувати ті можливості, які нам дає той самий сучасний світ, який в нас забрав вільний час. Ми, наприклад, їдемо з вами в транспорті. Що заважає? В кожного є телефон, в кожного є щось там у вухах. Включити в ті вуха не музику, а молитву. Чи читання, чи спів церковний. Є в телефоні можливість Завантажувати тексти і Святого Письма, і молитовника. Часто, коли я користуюсь громадським транспортом, в нас багато, ви знаєте, в Антверпені мусульман проживає, часом око ковзає по телефону когось із мусульман чи мусульманок, дивишся, людина читає Коран. Що заважає нам читати Біблію, Євангеліє, Псалтир таким чином в транспорті, ніщо не заважає. Хто пересувається на власному автомобілі, є аудіосистема, також можна слухати через аудіосистему щось таке корисне, чи якісь повчання, чи молитви, чи, чи богослужіння якісь. Це все можна використовувати, оці хвилинки, використовувати для спілкування з Богом. Так, ми, ми звикли, що це має бути кімната, що там має бути ікона в рушничку, що жіночка має закутати хустинку, там одягти там спідничку і потім так молитися Богу. Це ідеальний варіант. Але в житті ідеалів дуже, дуже мало досягується. Треба використовувати ті можливості, які є, для того, щоб не втрачати час, не марнувати його, а надбувати для себе, для своєї душі якоїсь користі. Тому сьогодні церква нам нагадує про те, що духовний шлях, він довгий, він важкий, але його треба долати, досягати, докладати зусиль день за днем, хвилина до хвилини, і таким чином досягти єднання з Богом і в нашому житті, і потім у вічності. Амінь.